Так, є. Запис пішов. На сьогодні з вами шостий клас, практична робота. Тобто сьогодні в нас не буде ніякої лекції, презентації, ми одразу переходимо до практики. Чому так? Тому що доволі в нас вже сьогодні буде складне завдання, яке потрібно буде зробити на малювання, знову ж таки, фігур. Попереднє завдання в нас були малювання трикутничків, квадратиків. За аналогією ми сьогодні будемо відрізок малювати, ну і знову ж таки трикутник, чотирикутник, п'яти, шестикутники. Практичне завдання. Оцей файлик ми розміщуємо, як завжди, в нам в класрумі. Що в нас є? І так, це в нас перша частинка. Перша частинка, тобто це буде в нас основа. Ну, ми бачимо, що тут у нас відкрий Scratch, створи проект, запитати введення числа три або чотири. Якщо вводиться з клавіатури число три, то герой малює три синіх трикутники, якщо чотири, то чотири червоних квадрати. Цей скрипт повністю у вас є. Він у вас на чотири бали. Тобто, якщо ви зробили хоча б просто переписати оцей скриптик, це вже в нас буде чотири бали. Якщо ми зробимо повністю завдання, тобто кожне завдання у нас буде до дванадцяти балів. Результат, коли натиснуто три, бачимо, малюють три синіх трикутничка. Коли натиснуто чотири, малює чотири червоних квадратика. Удоскональте програму, щоб. І в нас пішло. Якщо ми натискаємо два, малюється відрізок. Якщо три трикутник, чотири квадрат, п'ятикутник, шестикутник. Кольори для відрізку п'яти і шестикутника можна вибрати довільні. Кольори для трикутника, чотирикутника в нас зафіксовані. Це буде синій колір, це буде червоний колір. Збережіть програму, удоскональте, щоб. Тобто це в нас, дивимося, зверніть увагу, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто, якщо ми прописали це все, в нас максимум вийде десятка. І третій пункт, удоскональте програму, це на два бали додаткових, тобто, щоб було дванадцять балів. Якщо введено інше число, відмінно від двох, трьох, чотирьох, п'яти або шести, виводилося повідомлення «Ти увів неправильне число, введи два, три, чотири, п'ять або шість». Зберегти, відправити, як завжди, результат. Тобто, дивіться, я з самого початку це виконувати не буду. У мене є оця заготовочка, тобто тут ми нічого сильно не програмуємо. Ми просто переписуємо так, як воно є, тобто створюємо саму програму. Тобто на першому етапі у вас буде на ваші чотири бали ось такий результат. Тобто просто переписати в тексті, що в нас є. Я додав для малювання олівчик. В олівчику зверніть увагу, ну там є різні, там, якщо не помиляюсь, не тільки олівчик є. Це в нас, це в нас Pencil Pen, там, якщо я не помиляюсь, на букву P. Килимин О, P, ось у нас, а, тільки pencil, тобто ручки нема, олівчик. Зверніть увагу, коли ви додали олівчик, нам потрібно зробити так, щоб у нас був образ посередині.
Дивіться, в нас наш образ, коли ми його, наприклад, я хочу його просто виділити, перемістити. Зверніть увагу, центр костюма де знаходиться? Посередині. Бачите? Тобто я виділяю, центр в мене знаходиться посередині. Мені потрібно мій олівчик перемістити таким чином, щоб у нас центр був на кінчику олівця. Чому? Тому що якщо цього не зробити, то в нас він буде малювати центром. І ще раз, от ми виділили наш олівчик, бачите, у нас двох видів є олівчики. Бачимо центр, ось вона, крапочка, яка, ну не крапочка, хрестик в колі, який знаходиться посередині. Це буде центр костюма. Нам потрібно, щоб нашим олівчиком він не малював центром, а малював саме грифелем. Тому ми просто переміщаємо, щоб в нас на кінчику був оцей центр. Це у нас такий перший етап, щоб він красиво малював. В цілому, так, це не дуже нам прям потрібно, але чисто естетично це буде красивіше. Що в нас є по скриптам? По скриптам це повністю просто переписані скрипти, які у вас є завдані. Тобто тут нічого фантастичного я не робив. Очистити все. Тобто кожен раз, коли ми щось запускаємо, у нас все очищається. Задати розмір олівця. Тут я нагадую, нам потрібно додати окремий пункт олівець. Тобто в мене це встановлена версія. Ви коли запускаєте браузерну версію, у вас оцей олівець недоступний. Тобто у вас є змінні і там навіть моїх блоків, якщо не помиляюсь, нема. Щоб додати олівця, ми натискаємо «Додати розширення» і вибираємо тут олівець. Тобто олівець – це додаткове розширення. Далі прописуємо розмір олівця. Теж уважно, не плутайте змінити розмір і задати розмір. Змінити розмір олівця – це означає, що кожен раз він буде збільшуватися. А задати розмір ми фіксуємо розмір олівця три пікселі. Потім йдуть датчики запитати число. Тобто нас цікавить оце число, наскільки ми будемо малювати. Як працює програма? Я натискаю старт, введіть число. У нас поки що є скрипти для трійки і для четвірки. Тобто, якщо натиснути трієчка, ми малюємо трикутнички, четвірочка, малюємо квадрати. Натискаю три, натискаю відповідь підтвердити, малюю три рандомні трикутнички. Якщо я запишу,
А у нас же е, в додатковому завданні, не, ну, як сказано, й- ну, й зробити, щоб е, й також три і чотири було, а тут же є три чотири. Або ще.
так це в мене є, у вас буде тільки текст. Тобто я це вже просто переписав. Щоб не переписувати це все при вас, я вже зробив собі заготовочку. А вам прийдеться з самого початку. Тобто повністю всі скрипти спочатку переписати, три-чотири в тому числі мають бути. А вже потім модернізувати проект для двійки, п'ятірки і шестірки. Ну, давайте розберемо. Якщо від... От далі дивимось, іде, якщо відповідь, тобто якщо відповідь дорівнює трьом, якщо відповідь дорівнює чотирьом. Ви бачите, що структурно блоки між собою схожі.
Блоки між собою схожі. Ми переходимо у випадкове положення на нашій сцені. Потім вибираємо колір олівчика, вибираємо опустити олівець. Що означає опустити олівець? Що ми будемо промальовувати. Далі малювання трикутничка. Для трикутника логічно ми повторюємо три рази, для чотирикутника чотири рази. Переміститись на сто кроків, повернути на сто двадцять градусів. Підняти олівець. Чому підняти? Він це повторить три рази. Тобто оцей внутрішній, оцей внутрішній алгоритм – це малювання одного трикутничка. Але тут у нас є зовнішній, зовнішній цикл. Він буде малювати три трикутнички. Аналогічно з чотирикутниками. Те ж саме в нас іде, якщо відповідь дорівнює чотири, повторити чотири рази, переміститись випадково, вибрати колір, опустити. Повторити чотири рази, тільки в нас змінюється, на скільки градусів ми повертаємося. Формулу для повертання пам'ятаєте? Чи ще разок треба пройтися? Давайте ще разок пройтися. Чому в нас, наприклад, на чотирикутнику стоїть дев'яносто градусів? Ми беремо скільки в повному колі градусів. Повне коло, скільки градусів?
Триста шістдесят.
триста шістдесят. Якщо ми малюємо чотирикутник, ми ділимо це число на чотири. Отримаємо кут повороту скільки? сто двадцять градусів.
Дев'яносто.
Якщо ми будемо малювати, ну для трикутника у вас є. Давайте для, для п'ятикутника. триста шістдесят поділити на п'ять. Буде сімдесят два. сімдесят два помножити на п'ять – триста шістдесят. Ну і для шестикутника триста шістдесят ділимо на шість кутів, отримаємо шістдесят градусів. Тобто в нас будуть відрізнятися розміри і оці градуси. Тобто ми бачимо, що в нас тут сто кроків, вони залишаються і тут сто кроків, і для п'ятикутника залишиться сто кроків. Змінюється тільки кут повороту. Тобто, коли ви зробите оцю заготовочку, у вас вона вже є в самому практичному, в тексті практичного завдання. Тобто ви це просто правильно переписати, ваша задача. Далі ми рухаємося на чотирикутники п'ять, шість. Додаємо копію, тобто права кнопочка миші дублювати. І ось у нас є алгоритм. Тільки тепер ми його змінюємо. Якщо в нас відповідь, я хочу промалювати п'ятикутники. Значить, якщо відповідь дорівнює скількох, потрібно прописати, якщо для п'ятикутника, відповідь дорівнює п'яти. Відповідно, і повторюємо ми п'ять разів, і внутрішній цикл ми повторюємо також п'ять разів. Переміститися випадково залишається. Колір вибираєте для себе, який вам сподобається. Який зелений, жовтий, як, на вашу думку, вам буде приємніше, щоб він намалював. Розміри сто кроків, хай залишаються, нічого страшного. І поворот на дев'яносто градусів ми з'ясували. триста шістдесят ми ділимо на п'ять, отримуємо поворот на сімдесят два градуси. Тобто, буквально, бачите, я три, раз, два, три, чотири пункти змінив, і в мене вже є плюс два бали. Давайте перевіримо, як мої п'ятикутнички працюють, якщо відповідь дорівнює п'яти.
Ага, треба ж об'єднати. Я від'єднав. І ще разок, якщо відповідь дорівнює п'яти. Enter. І в мене вон поїхали п'ятикутнички. Зверніть увагу, намалювалося дуже некрасиво, тому що що? Він переходить у випадкове значення. Для трикутника, чотирикутника це нормально. А тут у нас він виходить таким чином, що він за межі сцени тікає в нас. Тому можна поставити не мінус двісті сорок, а мінус двісті до ста сорока. А ну спробуємо по лівому краю. Трошки він заліз на лівий край. І ще разок, п'ятірочка. Угу. На правий край теж саме дивимося. Від мінус двохсот, можна навіть поставити, щоб було красивіше, від мінус ста сорока до сорока, а тут від мінус шістдесяти, ну хай буде до шістдесяти. Тобто ми змінюємо розміри, де він може випадково опинитися. Перевіряємо, п'ятірочка. О, тут вже нормально він малює. Ну теж не домалював трошечки до кінця. Так, чекайте, я ж правильно розподілив? Щас, зараз буде дуже дивно, якщо я неправильно порахував. Калькулятор нас цікавить іще разок. триста шістдесят. Ми ділимо на п'ятикутнички. сімдесят два, все правильно. Ну, тобто він, значить, тут трошечки десь налазить на межі сцени. На межі сцени. Значить, можна поставити навіть не сто двадцять, а мінус сто двадцять, мінус до ста двадцяти. Ну, тобто, щоб він, ви так, це вже проходите від себе, да? Щоб він не залазив на границі. І бачите, тут все одно залазить. Ну, нічого страшного. Головне, щоб в нас працював правильно скрипт. Тобто, я думаю, що проблеми зробити шестикутничку і відрізочок, скільки в нас буде відрізочки кутів? Не скільки, в нас просто буде пряма лінія. Тобто відрізок – це просто пряма лінія розміром сто. Тобто нам повороти робити не потрібно. І ми повторюємо для відрізку всього-навсього два рази. Цікавіше, як зробити, як зробити, якщо ми ввели число один або сім, або двадцять п'ять і так далі. Ми маємо прописати умову також, якщо. Тобто в нас же буде умова якщо. Тут же я вам трошки підказую, але не повністю. Тобто ви вже самостійно там прописуєте. прописуєте. Якщо, і в нас є умова не. В умову не це протилежне. Якщо ми ввели не таке-то число, можна додати декілька або, або, або. Тобто, якщо наше число, якщо наша відповідь дорівнює, якщо наша відповідь, датчики, відповідь не дорівнює, тобто, бачите, відповідь дорівнює трьом. А якщо вона не дорівнює, то там написано, що ми маємо сказати, ви ввели неправильне число. Ви ввели невірне число. Ввели неправильне число. Тобто ми маємо прописати, якщо відповідь не дорівнює трьом, не дорівнює двом, чотирьом, п'яти або шести, то треба сказати, що ви ввели неправильне число. І зробити його циклом, щоб ми ввели правильне число. Як це виглядає в результаті? Дивіться, це в мене була заготовочка, тепер показую прям проект. Тобто скрипти самі не показую, показую лише, як виглядає в результаті.
О, в результаті, давайте я трошки збільшу, щоб ми от не бачили самих скриптів. Тобто, бачите, скрипти я збільшив, ми не підглядаємо. Як виглядає результат проєкту? І так, якщо я вводжу один, ти ввів неправильне число, введи два, три або чотири, або п'ять, шість. Зверніть увагу, я не перезапускав, мене перепитують ще раз. Введіть число, якщо я вводжу два, малюється один відрізок. Якщо я вводжу три, три трикутники, чотири, чотири чотирикутники, п'ять, п'ять п'ятикутників і шість, шість шестикутників. Ви зрозуміли, що це не важко, на десятку ви зможете зробити точно. А ось вже високий рівень, дванадцять, це вже нам потрібно зробити ось таку річ, щоб коли ми вводимо якесь число не два, три, чотири, п'ять, шість, то в нас перепитують і знову запускають. Тобто я не перезапускав програму, ви бачите, вона в мене автоматично перепитує ще разок. Зрозуміли? Тобто у вас заготовочка оця є. Тобто щонайменше на чотири бали зробите точно всі, просто переписати. Якщо хочемо десятку, дописати відрізок п'яти і шести кутники. Якщо хочемо дванадцятку, то зробити так, щоб нас перепитувало, коли ми вводимо не те число. Це вже в нас буде на дванадцять балів, на найвищий рівень. Оцей третій пункт. Так, що скажете? Якісь, можливо, є питання, пропозиції, може, щось незрозуміло?
А надсилати треба вам у Viber?
Да, давайте в Viber. Так мені просто я швидше зможу перевірити. Бо якщо ви відправляєте на пошту або в Classroom, то важко шукати.
А ще,
Так, ще?
а ще можна питання?
Можна?
Он та проблема, коли е, при малюнку виходить за границі і много некоректно виходить, це нічого страшного?
Нічого страшного. Я буду дивитися на скрипти. Так, ще питання? Ну, в цілому ж я показав, як цю проблему можна вирішити. Тобто ми, ми змінюємо оцей пункт про випадковість. Тобто ми просто переміщ-, переміщаємо випадково не від мінус двохсот сорока до двохсот, до ста сорока, ми просто зменшуємо числа, щоб воно плюс-мінус по центру малювало. Тоді все працює, все добре. Тобто, якщо є такий момент, що воно не фіксується в точці початку малюнку фігури, ми змінюємо оці, оцю випадковість. Я думаю, що теж методом проб та помилок ви можете це зробити. Це не важко. Так, ще питання? Угу, дякую. Зупиняю запис.